Зося та Яніна. Польська казка. Жила собі у гірському селі одна жадібна та хитра багачка Яніна. Усіх вона обманювала та дурила, була хитрішою за лисицю. Хатина в Яніни була вкрита черепицею, ворота дубові, вікониці тисові, у льохах бочки з вином і копчені окости, а в коморах гори зерна. Поряд з багатою хатиною Яніни стояла бідна хатинка, покрита чорним очеретом, підперта гнилою колодою, і жила в тій хатині вдовиця Зося та її семеро діточок. Їсти їм було нічого. У льосі тільки миші, а в коморі пусто. Під Новий рік Зося в комору пішла, віничком в закутках борошна підмела та каравай спекла. А в сусідній хаті у Яніни двері відчинено, дим валить, на всю вулицю пахне печеним та смаженим. Музика грає, гості танцюють. А ввечері почалася заметіль. Тоді-то з лісу, що поряд, вийшов перестарезний чоловік. Ялинки та берези йому вклонялися, ведмідь прокинувся, виліз з барлогу і дідові руку лизнув. Пішов старий у село, дістався високого ганку і став просити багату Яніну. «Ясна панно, дозвольте мені заночувати у вашому домі». «Йди туди, звідки прийшов. Мій дім відкрито для багатих гостей», закричала Яніна і хлопнула дверима. Ледь старому бороду не защемила. Нічого не сказав старий, тільки зітхнув і пішов до сусідньої хати до бідної Зосі. Він відчинив двері тоді, коли господиня гарячий хліб з печі виймала. Не встиг старий ще й слова сказати, як Зося мовила: «Заходьте до хати, любий гостю, тут ви відігрієтесь, повечеряєте. Прошу, тільки їжа у нас проста – хліб, картопля та ложка меду». Подякував старий господині, погрівся біля печі і сів за стіл. І почалася ще й яка весела новорічна вечеря. Старий на втіху дітям ричав, як ведмідь, гавкав, як собака, гудів, як джміль, співав, як соловей. За розвагами час швидко минув. Настала ніч. Старий заснув біля печі. Рано вранці Він підхопився й у дорогу зібрався. Зося взяла зі столу останній шматок хліба. Нічого не шкода для хорошої людини, і поклала старому в мішок. Той ласкаво посміхнувся і сказав: «Все, що почнеш сьогодні вранці робити, й до ночі не закінчиш». Здивувалася Зося такому побажанню, але перепитувати не стала. «Я прийду сюди через рік, але нікому не кажи про мене», – сказав старий і зник, наче з хурделицею змішався. Зося підійшла до столу і руками сплеснула. За столом всілося вже семеро діточок, а їжі зовсім вже й не було. Останній шматок хліба Зося старому віддала. Що ж робити? Тоді згадала Зося, що в неї в скрині є тонке біле полотно, яке давно вже хотіла купити Яніна, та думала, що раніше дуже мало вона давала за нього. Раніше Зося й не погоджувалася, а тепер зітхнула, відкрила яскраву скриню і вирішила все ж таки його продати. Стала Зося міряти полотно. Міряє, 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 поміряти не може, наче молочний ручай, тече зі скрині біле полотно. Позвала Зося дітей на допомогу. Вони прибігли, почали допомагати матері. Міряють полотно, міряють, а поміряти не можуть. Уже від полотна тісно в хаті стало. Воно, як снігові пагорби, на підлозі лежать, а полотняний ручай тече та тече зі скрині. Покликали діти на допомогу сусідок. Сонце вже й до полудня пішло. Зося міряє полотно, діти міряють, сусіди допомагають. Міряють полотно, міряють, а поміряти не можуть. Сонце вже й за гори заходити почало. Враз скриня закрилася. Присіли Зося, діти та сусідки. О, скінчилася робота. На дев'яти сусідських підводах відвезла Зося в місто своє тонке широке полотно. На ярмарці продала. В село повернулася, нову хатину звела, хазяйство завела, курей, поросят, корову. Стала жити скромно, але вже з достатком. І була вона такою доброю, працьовитою, привітною, як і раніше. Друзів пригощала, сусідам допомагала, зла нікому не заподіювала. Зосі ніхто не заздрив, всі раділи за неї. Лише жадібна Яніна день та ніч думала і ніяк не могла надумати, звідки у Зосі стільки полотна взялося.
Пройшла весна, промайнуло літо, і знову настала зима. Поїхала Яніна в місто Краків, пішла в аптеку та купила там порошок чарівний. Розчинила вона порошок у гарячому вині, вино в келих налила, шинку й медові млинці на стіл поставила і послала дітлахів за сусідкою. Прийшла Зося в гості, поклонилася, за стіл сіла, скуштувала частування. І почав діяти порошок. Усе, як було, розказала Яніні про старого. Як тільки пішла Зося, розлютилася жадібна Яніна на саму себе. Всіх обманула, всіх обдурила, а чарівника не здогадалася впустити. Та нічого, тепер я все собі поверну. І ось вранці під Новий рік хитра Яніна звеліла своїм наймитам піти з двору. Не хотіла вона, щоб старого хтось побачив. І гостей звати не стала, а своїм хлопцям наказала йти до царини й чекати на старого. Почало смеркати, піднялася хурделиця. Хлопці в хату вбігли і кричать: «Мамо, мамо, старий з лісу вийшов!» Яніна одразу ж дітей до столу позвала, дала кожному по шматку хліба з салом та звеліла в руках тримати, але не їсти. А сама на вулицю побігла старого зустрічати. «Ой, заходьте до мене, добрий пане, відпочиньте, зігрійтеся». А старий нахмурився та й питає, чого це вона з минулого року так подобрішала? «Хм, та то була не я», – відповіла хитра Яніна. «Торік вас зустрічала моя сестра. Обличчя ми як дві краплини води. Ми схожі, а ось серця в нас різні. В сестри зле, а в мене добре». «Ну, яке серце, така й нагорода», – сказав старий та увійшов у дім. А Яніна враз забрала в дітей хліб і старому віддала. Він з'їв шматок, випив води і влігся спати біля печі. А вранці почав він збиратись в дорогу. На прощання старий сказав Яніні: «Все, що почнеш сьогодні вранці робити, і до ночі не закінчиш». І зник, наче з хурделицею змішався. А Яніна до скрині побігла. На полотно вона хотіла подивитися та хотіла вона його міряти, адже заздалегідь приготувала дуже тонке сукно. Кинулась вона до скрині та похапцем відро зачепила й воду розлила. Води більше немає, а діти пити почали просити. Схопила Яніна відро та по воду побігла. Набрала води і повне відро додому понесла, але по дорозі перечепилася, впала й воду розлила. Знову пішла до колодязя, знову відро набрала, а донести не може.
Сонце вже й до полудня пішло. Покликала Яніна дітей на допомогу. Вже з нею несуть вони відра, а донести не можуть, розливають та падають по дорозі. Сонце вже й за полудень пішло. Покликали діти сусідок. Яніна, діти та сусідки взяли відро, несуть, несуть, а донести не можуть. Сонце вже й за гори заходити почало. Позвали сусідки Зосю на допомогу. Взяла Зося відро і, не проливши й краплини, занесла до Яніни в хату, біля печі поставила. І тут же й сонце зайшло. Пізно було жадібній Яніні сукно міряти. Хотіла вона всіх перехитрити, а тільки сама ні з чим лишилася. А Зося до себе в хату повернулася, сіла з дітлахами та гостями до столу і почали Новий рік святкувати.